Так, всім доброго дня. Е, хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Е, всім своїм підписникам. Дякую тим теж, що не підписані, що переглядають мої канали. Хто забув підписатися, підписуйтеся, будь ласка. Тому що по статистиці переглядів більше не підпис... ну, як, більше людей, які не підписані. Е, дуже багато дивляться, маю на увазі. Е, хочу всім подякувати. <clears throat> Дуже довго не виходила, але вирішила вийти, зняти якесь відео, тому що, скажу, нема часу і нема настрою. Якось, хоча я впевнена, що ми вже перемогли. Ну, але таке маємо випробування, мусимо то перебути, витримати. Хочу зготовити обід для своїх рідних, хто у мене вже гріється каструля, і покажу вам теж, що нам треба. Картопля, цибуля, морква. У мене тут сіль, перець горошком, мелений перець, лавровий листок, фарш, це у мене цибуля, рис, сушені помідори, паста. Дуже концентрована, ви собі можете давати нашу. Теж, тут у мене польська. Дуже сильно концентрована, я даю просто чайну ложечку і все. Більше не даю, тому що дуже вона е, сильна, та паста. Так, хочу знайти. О, ложку знайшла. І так, що будемо робити ми з вами? Ставимо все жаритись. Так, готуємо фарш, це жариться. Я тут буду помішувати поки що. Фарш у мене, цибулька. Е, напевно, дам яйце. Напевно, дам яйце. І що ще? Сіль, перець. Сіль, перець. Дам. Дам сюди цей весь рис. Сирий. Так. І солі дам чуть-чуть більше. Солі дам чуть більше за счет рису. Так, а та сіль піде. Зараз туди висиплю. Взагалі солити все е, до смаку. Так, вимішуємо це гарно. Все разом. У мене тут цибулька. Е, можете дати чесник, хто хоче, я не, не давала. Я дала тільки е, цибулю. Бачили, сіль, перець, яйце.
О, гарно вимішуємо. Обов'язково пробуємо на сіль, тому що рис буде, то воно буде. І зараз буде такий обід у нас. Ой. М? На сіль супер. Все, фарш у нас готовий. Так. З вами поки цибулька наша жариться. Так, все. Що нам тепер треба? Даю таку дощечку, стелю її пергаментом. Так. І зараз продовжимо з вами далі. Так, дивіться, цибулька вже така почала підрум'янюватись. Даємо сюди морквочку. Так. Морквочка зараз розійдеться, вона морожена. Е, дивіться, морква може бути порізана такими більшими кусками. Я дуже люблю. Ну, в мене мої е, не люблять моркву так кусками. Я, я обожнюю просто моркву таку кусками. А вони не люблять. І я тому дала терту. А ви можете дати порізану такими більшими кусками. Так. Даю пасти. У мене така десертна ложечка.
Більше не даю. Одну ложечку і все. Паста дуже сильна, дуже концентрована і е, не хватить. Зараз я помішаю, будете бачити, як вона швидко і фарбує все. Ну, дуже така. Ну, бачите, моментально. Так. О. Чуть протушкується. Так, я дам сюди, у мене помідори сушені. Просто зараз вам покажу. Воно в мене хлопці лишили, мене не було, вони лишили відкрите, і воно в мене так позбивалося. Бачите, отак? О. Я їх зараз сюди дам. Вони тут розійдуться зараз. Ясне діло. Вони вже з спеціями. Так. Тепер сюди же даю картоплю. Але картопелька зараз підніму. Так. Так. Дала картоплю. Висипаю сюди ці всі спеції. Солимо за смаком. Солимо за смаком. Додам ще трошечки солі. Так. Перемішаю це все діло. О. Перемішали це все. І заливаємо гарячою водою.
Заливаємо гарячою водою, так, бачите, як картопля, ну так я знаю, на два пальця, навіть більше. Отак. Заливаємо водою і залишаємо, щоб воно готувалося. А ми продовжимо далі з вами. Так, водичка в мене ця від картоплі. Що я роблю? З цього фаршу, з цього фаршу я буду робити отакі кульки. Більші, менші там. Ну, старатися зробити такі одинакові, знаєте, щоб, ну, щоб вони виглядали трошки. Отак. Рис сирий. Обов'язково має бути рис сирий. О. Робимо такі шарики. У нас вже світло є. Ну, як є світло? Відключають, але не так часто. Оці два дні. Не знаю, з чим це пов'язано, але всі тішаться, що є світло. Так що, не знаю, треба десь вийти, може в прямий ефір вийти. То щось так і хочеться, і не хочеться. Зараз кожний, кожного, кожного свої проблеми. Воно в Турції там, взагалі там взагалі, це, це взагалі. Най Бог милує всіх. Кажуть, що природа мстить, що десь робили, е, пробували робити штучні землетруси, коли раніше, десь там за Радянського Союзу, чи що, я не знаю, коли там, за який час. І ото, <clears throat> ото потрясіння таке було штучне, легке. І воно зараз відбилося, якби.
На цьому, ну, тепер зараз що відбувається, це воно то, ну, просто кажуть, що природа мстить, не знаю, скільки це правда. Але то, що ми природу вже загнали в тупий кут, то це факт. Ліса вирубують, все нищать, ріки з мусором, сміттям. Ну і якось так. Так, дивіться, робимо з вами такі кульки. Можете брати собі, важити на грами, хто хоче однаково. Я то робити не буду, ясне діло. Зараз ще чуть-чуть і закипить картопля вже наша. Бачу, що так газ не такий плюс-мінус добрий, тому що е, не знаю, не пам'ятаю, що я вчора готувала. І так почало бурно кипіти. А, я жарила е, налисники. І то включила газ, а воно е, почало, знаєте, так ніби дуже погано жарити мені налисники. Я думаю, ну що таке? Підкрутила. Я підкрутила за пару минут, воно почало, е, почало горіти. Я кажу, це що таке? Я скрутила, жарила налисники. І вже під кінець, коли дожарювала, мої налисники почали не дожарюватися. Я дивлюся на газ, газ вже, ви розумієте, ну просто <laughs> зразу видно, що щось не то. Добренько. Картопелька закипить, ми з вами підключимося. Так, дивіться, закипіло. Трошки посуну, щоб мені пара не йшла. Так, що робимо? Нам треба зібрати цю пінку. Ет. Бачите, я дала ложечку десертну е, томатної пасти і подивіться, як, яке воно червоне, бачите? Дуже сильна паста. До речі, дуже хороша. О, закипіло. І тепер ми з вами будемо кидати Ці м'ясні шарики з рисом. Все. Так, тепер треба, щоб вони мені всі потопилися. Ой, вибачаюсь. О, все. І лишаємо, щоб воно нам готовилося. Скручую газ. Зараз попробую ще на сіль. Та що ж таке? Так, треба дати ще трошки солі, тому що на мене воно взагалі не солене. Ну, як взагалі? Ну, не солене таке, як би хотілося. Ви, дивіться, ви можете е, робити там на свій смак, на яку ви хочете каструльку. У мене каструлька шість літрів. Каструлька на шість літрів. Ви можете собі меншу робити. Це вже від вас залежить. Я вам напишу все, чого скільки. Так, все зготується і підключимося. Так, дивіться, яка красота у нас вийшла. Гляньте, яка краса. Все у нас готове. Картопля.
М'ясо. І тепер кидаємо сюди. У мене морожена петрушка, трохи пара йде, добре не видно. Кидаю морожену петрушку і виключаю. Все. Ось такий у нас получився обід. <clears throat> Смачний буде. Така у нас вийшла красота. Так виходить, я грюкаю, стукаю. Так, зараз покажу вам. Так. О. Гляньте, яка красота. Так, зараз це я накрию, щоб воно не парувало. О, камеру розверну. Ось така у нас вийшла красота. Смачно, дуже смачно я пробувала. Тільки що якось готовилось. Дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю миру, добробуту, злагоди і до нового відео.